Вітаю, друзі! Слава Ісусу Христу! Ідемо дорогою посту. Вдивляємось у хрест. Євангеліє від Матвія говорить, від шостої години темрява настала по цілій землі. Біля дев'ятої години Ісус скрикнув гучним голосом: «Боже мій, Боже мій, чому ти покинув мене?» З глибини страждання фізичного, агонії душевної Ісус підносить голос до Отця. Зверніть увагу, Ісус не запитував Юдо, чому ти мене зрадив? Не казав Петрові, чому відрікся мене, але звертається до Бога, чому ти мене покинув? Читаючи життя святих, ми знаємо, Бог завжди був зі своїм народом. Бог був з трьома юнаками у печі Вавилонській. Бог був з Даниїлом, послав ангела свого в лев'ячу яму, давав силу мученикам, відвагу і сповідникам. А тут єдинородний син переживає залишення. Ісус на хресті, Агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. Перед Божим престолом звершується жертва за мої гріхи. Бо Ісус на хресті покритий не лише ранами від бичування і цвяхів, Ісус покритий брудом мого і твого гріха. Приносить жертву за наші гріхи перед Божою справедливістю. Вслухаючись у муки Ісуса, ми бачимо безмірну безодню людського гріха і безодню Божої любові, безодню любові Сина до нас, бажання нас врятувати. Ісус полишений, покинутий, щоб ми не були залишені. Ісус терпить самотність і відкинення, щоб нас врятувати від відкинення, від самотності, від того, що є пеклом. Але відповідь усе-таки приходить. Звершилась чаша мук терпінь. Бог приймає жертву Сина. Син помирає на хресті, муки закінчуються. Перемога Воскресіння, жертва звершена, жертва прийнята. Боже мій, чому ти покинув мене? Це слова Писання. Ісус звертається не до матері, не до гуртка учнів, які є біля Христа. Боже мій, Боже мій, по потіху, підтримку шукаю в Бозі. Це також нас учить у хвилі терпінь, переживань муки самотності, звертати свій погляд до неба, в Бозі шукати підтримки, в Бозі шукати потіхи, споглядаючи муки страждання Спасителя за, за наші гріхи, повірити в цю любов, прийти біля Христа, визнати власну грішність, що означає покаятись, це є сповідь, і почати нове життя. Ісус терпів болі душі і тіла, самотність на хресті, щоб ми могли повірити і жити, щоб відкрити нам небо. Бог Син зійшов на хрест. Друже, сьогодні серцем, поглядом шукаю тебе, закликаю, прийди до Голгофського хреста, щоб крапля крові Христа упала в твоє серце, розтопила його байдужість, схилила тебе на коліна. Бог, Бог шукає тебе, любить тебе, прагне твого спасіння. Прийди, покайся, з Богом примирись, стань дитиною Божою, як ти був колись. Нехай Бог тебе благословить, спасе і дарує життя. Слава Ісусу Христу!